Війна зробила мене більш черствішим. Тобто більше таким, ну, сприймати речі такими, як вони є, от сталося, то сталося. Навчила вона мене цінувати тільки людей, а не матеріальне щось. Лікарі заборонили займатися активними видами спорту, взагалі нічим не займатися. Відповідно, я набрав вагу, стрес, і я розумію, що це дорога нікуди.
Just needs three, Павло Лучків, to be the Invictus Games champion.
У мене не було емоцій, коли я отримав золото, скажімо, таких, буду казати, таких грандіозних, там відчуття радості чи чогось такого, ейфорії. Бо я прекрасно розумію, що, ну, <clears throat> завдяки кому. Тобто, поки ми тренувалися, хтось гинув.
Він насправді здолав нездоланне для себе.
Ну, це було якесь внутрішнє таке бажання, то не то, що, знаєте, якесь там можна було це обдумати, обговорити. От ти знаєш, що ти маєш бути там і все. Коли ми приїхали, я був водієм підвозки боєприпасів до протитанкових гармат «Рапіра», там МТ-12. Я отримав, скажімо так, поранення, ушкодження свого здоров'я як в 14-му, так і в 15-му році. Ми стояли на блокпосту, і якраз от тоді був з Соледара, люди виїжджали, і от ми вам гостинця передаємо, їдемо далі. Ну, після того, після таких гостинців нам трошки стало недобре, ледве-ледве витягнули. Навіть лікар сказав, каже, ну якби ти до того всього не займався спортом, нам не бігав, тебе б вряд чи витягнули. 15-й рік, це було січень місяць, у нас був обстріл, і ми розуміємо, що стріляють вже по нас, прилітає одна міна, і збоку біля мене друга. Ну, відносно воно так було недалеко. Рикошетом відбилось від будинку, то попало мені в руку кусочок, і почала боліти голова. Я думаю, ладно, стресова ситуація, ну, всяке буває. Ну, як оказалось згодом, що все-таки не зовсім так. Зробили енцефалограму, зробили КТ. На КТ страшного нічого, якби... Ні, КТ показало, і потім підтвердила енцефалограма, що в мене порушення кровообігу мозку. Трошки пізніше, під час проходження обстежень і лікування, Так сталося, що я зробив кардіограму. Вона показувала, що є зміни в серці, є рубчик, ну, рубець. І мене поклали в лікарню вже тоді, ну, з діагнозом інфаркт. Я через Фейсбук знайшов цього хлопця, який, ну, зі Львова попав в Сідней, отримав золото в команді. Я думаю, ну, кого можна ще спитати, якщо не в нього? Подзвонив, кажу, Сергій Шимчак. Кажу, чи можна якось взнати, подивитись. Каже, та нема питань, приходь на СКА, тут подивимося, покажемо.
Запитався, чи можу я приходити займатися луком. Я говорю, та звичайно, що можна, то не то, що можна, треба. Ну, але Павлік у нас умний, вирішив, що він все знає, і зразу пішов собі купив китайські стріли. Сказав, що це буде супер. <laughs> Ну, а далі з того все почалося.
Перший раз, коли я взяв лук в руки, це було, ну, на СКА під контролем Лесі і з допомогою хлопців. Було дуже криво, насправді. Я про себе думав, що ух ти, як я класно стріляю взагалі, ну, чуть ли не Робін Гуд. А збоку це так коряво виглядало, але я зразу хотів попадати. Ну, сподобалось, зайшла емоція, от воно класно, все. Це то, що мені дозволено лікарями, то, що мені сподобалось, що би не займатися.
Довго він йшов до своїх результатів. Він стріляв з звичайного класичного лука, виконав норматив кандидата в майстри спорту. Потім зрозумів, що якщо хоче залишитися в спорті, треба щось змінити, тому що тут він дійшов до якоїсь такої межі і з'явилася нова цікава для нього пропозиція зайнятися блочним луком. І він пішов до більш фахового спеціаліста.
У нього була мрія от попасти на інвіктус.
Від самого початку це мої треті змагання. Тобто, відколи я взяв лук у руки, поставив мету перед собою, блін, я ж хочу попасти, я хочу щось досягти. І з того часу аж до тепер я відбирався. Ну, я вже крайній раз думав, оцей от відбір буде останнім, насправді. Тому, можливо, воно не моє. Можливо, що просто є хлопці, яким воно більше потрібно. І тут мені кажуть, виставляють мою фотографію, я так аж здивувався, думаю, та ну не може бути. І довший час не міг повірити, що це сталося.
Психанув, сказав, все, я більше стріляти не буду, все кидаю, продаю. Ну, але поговорили з ним, я говорю, чекай, ще збірну не оголосила, ти вже все кидаєш. І тут раз він в збірні, я говорю, що? Я говорю, іди переписуй пост в Фейсбуці, що ти нічого не кидаєш.
Після того, як ми познайомилися, ми от дійсно зараз товаришуємо, тобто друзі. Ми один одному допомагаємо не тільки там в стрільбі з лука, а й по життю комусь там щось треба допомогти, без проблем. Будь-що один одному на тренуванні допомагаємо, там не виходить, консультуємо один одного.
The men's open compound gold medal match. Tom Grunwald of Germany against Pavlo Lukiv of Ukraine.
Попадаю в команду, знайомлюся з новими хлопцями. І ми <laughs> приїжджаємо в сам Дюссельдорф. Тренером у нас ще був першим тренером на іграх нескореним Дмитро Сидорук. Він викладав на «Динамо». І ми приходили так само і до нього потренуватися, може він щось підскаже. І тут таке от відчуття, що типу, якби і він десь трохи <laughs> за нами наглядає, щоб ми там не облажались.
Has been so popular at these games.
На Інвіктусі він дуже проявив себе просто шикарно. Я був навіть сам здивований, там за ним слідкував. Він практично ні одного пострілу не зробив так, щоб просто в ту сторону. Він над кожним працював, над кожним. Тому і такий результат, бо там були дуже крепкі хлопці.
Так, щоб йому легко далося, насправді так не було. Це є важка, кропітка робота, крок за кроком, наполегливо він йшов до цього.
На іграх нескорених найбільш запам'яталася не тільки церемонія відкриття, закриття, чи там фотографія там, з принцем Гаррі, а відношення. Відношення. Ми всі з різних країн. Проблема трошки в мовному бар'єрі, але не було жодного негативу. Вони вчора воювали, а сьогодні співають. А потім я переосмислив, ну, а що таке життя? Якщо ти весь час в негативі, ти й не живеш.
Після цієї перемоги дуже змінився. Він став більш впевнений, він став більш розкутіший, він змінився навіть ззовні.
Заняття спортом мені дає відчуття того, що я роблю щось хороше і що я хоч десь потрібен в чомусь. Сьогодні такий час, що, на жаль, є багато поранених. Я колись був так само на їхньому місці, не мав куди себе подіти, я не знав, чим зайнятися. І от спорт мене витягнув в тому плані. І я вважаю, що хоча б долучитися, попробувати, вибрати собі свій вид спорту, від якого ти будеш отримати задоволення, це вже дуже багато вартує. Бо тому що, наприклад, коли я себе згадую, яким я починав, яким я зараз є, це дві різних людини.